Звичайно, тільки спільними заходами, тільки коли працює вся громада, коли працює держава, коли працюють всі українці на наші Збройні сили, можна отримати перемогу. Тому тут сьогодні, це вже сьомий наш форум громадської організації «Ми Вінничани», і форум, який, ну, дійсно показує, що як підтримувати Збройні сили, яким чином підтримувати Збройні сили, як працювати з військовими, як мати контакт постійний з військовими, як знати, які в них потреби, що їм сьогодні потрібно. І, відповідно, щоб і всі бачили, що потрібно працювати на Збройні сили. Тільки так ми можемо виграти війну. Тільки коли буде сконсолідована вся країна, все суспільство, всі українці, ми таким чином можемо позбавитись нашого ворога Росію. Буквально кожних півроку ситуація змінюється. Був період, коли дуже потрібні були еф пі ві-дрони. Потім був період, коли дуже потрібні були мавіки. Бо, а сьогодні дуже важливе питання – це реально питання автомобілів, тому що дуже багато сьогодні еф пі ві-дронами спалюється машин, а хлопців потрібно доставляти на їхні позиції, привозити, відвозити, боєкомплект. Тому сьогодні надзвичайно важливо це автомобілі, надзвичайно важливо це реби. В першу чергу це для того, щоб захистити наших хлопців, які виїжджають на ближні, на позиції. Тому сьогодні питання ребів, питання автомобілів, питання будь-якої техніки, технічних засобів, питань управління дронами, питань самих сучасних дронів. Ось я тільки вийшов, і мені хлопці говорять з Нацгвардії, оцей штурм, що вони відбили, надзвичайно гарну роль зіграли нові дрони «Королева шершнів». І, ну, ми це відчули, ми перші, хто їм привіз ці дрони, і я впевнений, що ось таким чином ми зберігаємо життя наших хлопців і допомагаємо їм нищити ворога. Я вважаю, що бізнес сьогодні повинен працювати на Збройні сили. Наскільки це можливо, настільки працювати на Збройні сили. Так як ви сьогодні бачите фонд ем ха пе громаді, наскільки потужно, наскільки якісно, наскільки системно працює на підтримку наших Збройних сил, наших воїнів, наших земляків, ну, по всіх видах, по всіх напрямках. І це ми говоримо чисто за такі потреби наших підрозділів, а ще є потреби, які стосуються цілих напрямків, де вони працюють. Про це багато не говорять, але надзвичайно серйозно. Але коли я читаю статтю, що керівник господарства дуже хороший керівник, бо він е, великої душі людина і відправив на Збройні сили двісті тисяч, мені хочеться вити, тому що, е, знаючи, що в тебе є сім тисяч гектарів землі, це не повинно бути двісті тисяч. Це повинні бути набагато більші кошти підтримки наших воїнів. Хоча я хочу сказати, що в нас є фермера, які надзвичайно сильні і, і надзвичайно крепко підтримують свої Збройні сили і хлопців, які там служать.
Ці, кіль, кілька сіл, він допомагає їм машини, реби, дрони. От таких людей треба хвалити, таким людей треба дяку. І треба, щоб суспільство знало, хто як сьогодні працює на наші Збройні сили. Хто говорить, хто ухиляється, а хто дійсно реально підтримує наші Збройні сили. І ось Руслан, бачиш, стоїть. От, от, от історія. Людина, троє дітей, він воює. Він безпілотчик, він захищає, всякими шляхами старається нищити ворога. І от сьогодні ми їм е, вручаємо машину, і це, думаю, не, не остання, тому що хлопцям вони постійно, постійно потрібні. Раніше возили дрони, допомагали. Тобто, е, от такі історії, це кожна людина, це, це своя історія, кожна людина – це подвиг, кожна людина – це героїчні вчинки. Ось і все.